Тримаймося, бо то варто того, бо настільки цікавинок ми сьогодні дізналися, що дійсно здивували. Дійсно, проєкт як засіб реалізації STEM освіти у школі дозволяє органічно інтегрувати знання дітей з різних дисциплін під час розв'язання реальних проблем, обумовлює їх практичне використання, генерує при цьому нові ідеї, сприяє розвитку в учнів метауміння застосовувати знання на практиці в складних динамічних ситуаціях. До виступу запрошується Митрофанова Наталія Михайлівна, учитель початкових класів Лисичанського ліцею номер 14 Сєвєродонецького району Луганської області. І, до речі, шановні колеги, хочемо ще зазначити, що пані Наталія є переможницею першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» в номінації «Початкова освіта Луганської області». Ось так. Пані Наталія, вам слово.
Дякую. Я хочу показати, як практично під час дистанційного навчання можна втілювати ідеї STEM освіти. Мій проєкт називається «Майстерня весняних традицій». Прошу вас припустити, а про що буде йти мова, якщо весняні?
Про весняні свята.
Можливо. Ще є ідеї?
Про квіти.
Писанки.
Про квіти. Так, давайте з вами подивимося. Дітям я пропоную розгадати ребус і дізнатися, а про що ж саме ми будемо говорити і про що будемо практикувати. І так, дивимось, будь ласка, про що ж буде йтися мова сьогодні?
Писанки.
Писанки.
Про писанки, так, про писанки, дякую, дійсно. І почнемо ми з дослідження. Ми з вами відправимося і дійсно будемо подорожувати, дізнаватися багато нового про писанки і одночасно будемо їх виготовляти. Пропоную вам поподорожувати і відправитися у найбільший музей писанок, який знаходиться в Україні, в місті Коломия. В ньому зберігається більше 200 тисяч різних писанок зі всіх куточків України і не тільки. І цей музей внесений до книги рекордів Гіннеса. Якраз можна скористатися Google планетою, оцим додатком, і походити, реально походити по музею писанки, що є дуже цікавим розглянути всі роботи, які там знаходяться.
Чого треба зробити? Ми натискаємо на пошук і вносимо запит «Музей писанки Коломия». І програма нас миттєво переміщає до цього музею. Як же ж спостерігати за і подорожувати цим музеєм? У правому куточку є зображення чоловічка, ми на нього натискаємо і з'являються сині смужки та кружечки. Так ось оце і є фотографії 360 градусів, за допомогою яких можна подорожувати, можна збільшувати і подивитися, які саме там знаходяться писанки, можна роздивитися, що прикрашена і стеля, і сама будівля у вигляді писанки. Тобто дуже-дуже цікаво. Якщо вам треба, то я можу скинути у чат, і ви зможете теж поподорожувати цим музеєм. Так ось, у цьому музеї знаходяться роботи відомої писанкарки, яка саме з Луганської області, Тетяна Коновал. В неї дуже цікаві роботи, незвичайні, тому що вона не робить їх фарбами, а витравлює шар на скаралупці яйця за допомогою оцету. В неї є свій YouTube-канал, потім я вам надам посилання. В ньому є майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Так як вона у минулому була вихователькою дитячого садочка, то в неї дуже так гарно описано все, доступно і цікаво. Ми з дітьми поспостерігали, які ж бувають писанки в музеї, подивилися на луганські писанки, і постає питання, а чи знаєте ви, що таке лісові писанки? І чому деякі вміють їх створювати з народження? Чи є ідеї, про кого йдеться мова?
Про птахів.
Якщо лісові, то
Мабуть, про птахів.
Дітям я пропоную зібрати пазл і дізнатися, дійсно, це йдеться мова про птахів. Вони збирають пазл і таким чином дізнаються, що майстри, які вміють створювати крашанки та крапанки з народження, це саме птахи. І пропоную діткам трохи подумати і поєднати пташечку з яєчком. Я вам зараз теж пропоную це посилання. Дивіться, якщо ви не знаєте, наприклад, у дітей теж є помилки в роботах, нічого страшного, ми заглядаємо у Google і спостерігаємо, чи дійсно це так, чи чи ні. І одночасно, якщо ми натиснемо на фініш, дитина бачить свій результат, ага, є помилки, то треба подивитися у гуглі, а які ж яєчка у гави або у синички, наприклад. А як ви думаєте, а хто із цих пташок найкращий писанкар? І чому?
Ну, та пташка, у якої різнокольорові яєчка, різні за формою, різні зафарбовані.
Різнокольорові, так, це зозуля. У зозулі різнокольорові яєчка, бо вона їх підкладає у гніздечка до інших, що є дуже цікавим. Давайте з вами рухатися далі. Стало питання, а як раніше розфарбовували яйця, що для цього використовували? То ми провели досліди з природними фарбниками, що можна, чим можна фарбувати, як відрізнити варене яєчко від сирого, як свіжість яйця перевірити, як зварити, скільки часу потрібно. І стало нам дуже цікаво, коли ми познайомилися з роботами Тетяни Коновал, а чи дійсно оцет розчиняє скаралупку яйця. Ми разом з дітьми, це продукти, які є у кожного вдома, ми занурили яєчко, залили його оцетом, одразу було видно бульбашки, це вступила в реакцію, так, шкаралупка, і на слідуючий день ми дістали його і подивилися, що дійсно розчиняє.
Нас зацікавили роботи Тетяни Коновал. Це
Тому метод працюючий, такий як у Тетяни Коновал, їм можна користуватися. Давайте з вами теж спробуємо створити свою власну писанку. Давайте спочатку подивимося, а які символи і що вони позначають. Подивіться на малюночки, є різні символи, є різні кольори, які використовуються у писанках, і кожен із них щось символізує, щось бажає іншій людині, якій це дарується. Зараз я вам пропоную, дітям пропоную вибрати символи, випадково вибрати символи, які використовувати на своїй писанці. Для цього ми розкручуємо барабан і дивимося, а яка саме тобі випаде символ, який ти будеш використовувати у своїй писанці. Дивіться, обов'язковий елемент – це крапочки. Давайте з вами теж спробуємо створити писанку. Створити писанку. Є така чудова дошка, на якій можна одночасно працювати. Вона Не потребує реєстрації. Прошу вас перейти за посиланням і створити власну писаночку. Але пам'ятайте, що обов'язково в вашій писанці повинні бути крапочки. Як користуватися? Дивіться, є олівець, яким ми з вами малюємо, є кольори, є відерце для того, щоб витирати, можна використати руку, це для того, щоб перемістити, можна фігурки, бачу, вже почали колеги працювати. Дивіться, використовувати можна, звичайно, не тільки для цієї мети, але видно одночасно роботу всього класу. І діти спостерігають, беруть ідеї у інших, якщо у них проблеми зараз і не знають, які елементи використати. Дуже легка програмка в використанні, не потребує для дітей ніякої реєстрації і одночасно можна бачити результат. Дякую вам, колеги. Ми повертаємося з вами до презентації. Хтось помалював по екрану. Так, а зараз я вам пропоную створити незвичайну писанку, музичну писанку. Ваш малюнок заспіває. Як це зробити? Ви натискаєте ліву кнопку миші, її тримаєте, і ваш курсор починає малювати. Ви можете використовувати хвильки, кружечки, смужечки. І коли ви натиснете на кнопку Play, то ваша писанка заспіває. Так, давайте я вам зараз скину посилання, і ви спробуєте створити свою власну писанку. Прошу. Переходимо за посиланням. Чи вийшло намалювати?
Так.
Так, теж можна використовувати не тільки саме для писанки. Але стало цікаво, а що ще можна дізнатися, які цікаві факти про писанку можна дізнатися. Я вам пропоную теж дізнатися трошки цікаво, можливо, ви цього не знали.
Я вам скину посилання на тест, але він незвичайний. Треба розв'язати приклад, і тоді ви дізнаєтеся цікавий факт про писанку. Ви натискаєте старт, перед вами з'являється запитання і приклад. Коли ви його розв'яжете, ви знайдете відповідь на своє запитання. Прошу, переходимо за посиланням. Дякую. Дякую, ви зрозуміли, в чому суть цього завдання. Одночасно ми працюємо і з математикою, і не відходимо від теми нашого проєкту. Стало питання, коли ми розфарбовуємо яєчка, ми використовуємо різні геометричні фігури. Але як дізнатися, скільки їх потрібно? Постало питання, як можна виміряти яйце? Воно ж не плоске. Прийнято було рішення використати мотузку. Ми обгорнули яєчко мотузкою, як зображено на фотографії, а потім мотузку виміряли за допомогою лінійки. Коли наші вимірювання вже були готові, я запропонувала дітям таке тестування. Дивіться, чи виконали ви вимірювання за малюнком? Так, виконали. Скільки у вас сантиметрів вийшло? У нас вийшло 15 сантиметрів. Нам треба прикрасити яйце кружечками діаметром 3 сантиметри. Скільки їх може вміститися? Розв'язуємо приклад і дізнаємо, що їх потрібно 5. І схожі завдання, там декілька завдань. Декілька завдань було відповідних. На дошці Padlet ми створили з дітьми банк ідей. Кожен із них подивився в Гуглі і знайшов для себе той варіант писанки, яку він бажає створити. Хтось хотів із паперу, хтось із пластиліну, чи просто гуашевими фарбами, чи витинанка, чи фломастерами, чи зробити з картоплі печатку, чи навіть лего. Все це діти знайшли у Гуглі. Старші діти, так як я веду інформатику в 4 класі, вони за допомогою програми Paint 3D створили модель своєї писанки, яку потім вони втілювали у життя. Це дуже цікаво, тому що ти одразу бачиш, які кольори краще використати, скільки геометричних фігур тобі потрібно буде.
Я посилання на цю дошку Padlet вам надам. Тут є всі матеріали, які ви сьогодні бачили на екрані. І ви зможете їх використати, бо свято зовсім скоро. А ми з вами переходимо далі. Я хочу, щоб кожен із вас собі обрав бажання. Бажання на побажання на прийдешні свята. Як це зробити? Перед вами з'являться писанки. Перед вами з'являться писанки. Ваше завдання вибрати одну із писанок, і за нею буде сховане побажання. Тобто ви натискаєте на писанку і отримуєте побажання. Побажань можна собі відкрити декілька. Прошу, переходимо за посиланням. Нехай ці побажання обов'язково здійсняться. Можете собі декілька побажань вибрати. Так як у мене працюють діти початкових класів, то я для них спеціально розробляю чек-лист. Це така інструкція, по якій діти швидко розуміють план роботи і чи все вони виконали. Вона теж інтерактивна, тобто, дивіться, знайти на карті музей писанки. Описано, як це знайти. Якщо дитина це зробила, вона ставить галочку. І вже видно прогрес. Коли дитина працює по цьому чек-листу, вона нічого не пропустить, і її робота буде повністю виконана, коли вона досягне 100%. Зрозуміли, так? Ось такий міні-проект ви можете розіграти і своїми учнями, використавши матеріал, який ви сьогодні отримали. А ми з вами отримали писанку, і кожен із вас отримав свою і музичну писанку, і намальовану. Тому я хочу, щоб, звичайно, кожен із вас зараз не зможе цього зробити, тому що обмеження у програми 25 людей, але написати, а що ви для себе взяли? Може, якусь цікавинку, можливо, якийсь додаток вам сподобався. Ну, одним або декількома словами, там, дивіться, буде у вас три смужки, на ній напишіть одним словом або двома словами, що ви для себе візьмете. Вибачте, кому не вистачить, то напишете в чаті.
А посилання буде?
Так, а я ще не відправила вам? Так, зараз.
Ні,
Ні.
Пробачте, пробачте, пробачте. Ви переходите за посиланням. В посиланні є три смужки, і не обов'язково заповнювати всі три смужки, ви можете на одній написати і натиснути кнопку «Надіслати».
Пані Наталія, немає.
Немає посилання.
Можливо, там в залі очікування галочка стоїть.
Ось, ні, почекайте, вибачте, в мене скрутилося, і я комусь одному відправила.
Кому? Ага, о, все, ага, добре. Тепер є, все добре.
Є, дякую. Угу.
Вже є перші відповіді. Дякую, колеги. Маю надію, що якусь родзинку ви собі заберете і будете використовувати.
Дякуємо, пані Наталія, за чудовий такий інтерактив, за те, що нас на 200% підготували до великого свята Великодень. Ну, стільки потужної інформації отримали і щодо ресурсів, так, і щодо взагалі інформації з приводу свята. І це не міні-проєкт, ну, це мегапроєкт і мега круто. У чаті ви бачите ті слова вдячності, які звертаються до вас за те, що настільки цікавинок здобули учасники нашої конференції. Дякуємо, шановні колеги. Ну і дійсно хочемо вам подякувати за вашу, знаєте, витримку, незламність. Ну і на такий, знаєте, завершальним акордом хотілося б зібрати ваші відгуки взагалі щодо проведення обласної науково-практичної конференції, включаючи і пленарну частину, і, безумовно, нашу з вами секцію, яка триває, ну, понад вже 3 години, але це варто того. Вибачте. Так. І зараз, будь ласка, у чат надсилається покликання до ресурсу Mentimeter. І так само я перейду до презентації.
і демонстрації екрану. Якщо вам зручно, шановні колеги, будь ласка, ви можете считати так QR-код, будь ласка, якщо вам зручно працювати з QR-кодом із вашими мобільними пристроями, або за покликанням у чаті. Будь ласка, просимо вас залишити відгуки щодо конференції STEM-освіта, можливості та виклики. Скажіть, будь ласка, чи можна прибрати слайд презентації з QR-кодом?
Так.
Так, дякую. Зараз подивимося на хмаринку слів, яка у нас утворюється. Так, чудова палітра виходить. Так, супер. Ну, те, що в центрі, це цікаво, це сучасно, це пізнавально. Ну, просто хмара слів і компліментів. Дуже дякуємо, що отримали багато нових ідей, що, ну, дійсно отримали натхнення на різноманітні активності з нашими дітьми. За гарні емоції дякуєте, за, ну, дійсно така скарбничка кейс цікавинок для роботи з нашими дітьми. Дуже приємно, шановні колеги, супер. Найголовніше – це у подальшому використовувати це все у роботі. Дякуємо. Ну, хмаринка, вона продовжує, продовжує розростатися, це дуже приємно. А ми тим часом тоді, шановні колеги, ну, розуміємо, що вже час, маємо завершити, підсумувати те, що сьогодні отримали. І такі, знаєте, слова про те, що ми з Україною в серці і з думкою про дітей. Роботу секції оголошуємо закритою. Дякуємо вам за вашу активну участь, за небайдужість, за творчість, креативність, натхнення. Бажаємо нам усім миру, злагоди, перемоги, безумовно, повернення додому. І з такими ідеями ми відбудуємо нашу рідну батьківщину. І мені дуже, знаєте, сподобався такий вислів, що Україна перемагає, незламні стрій тримають. Дякуємо вам, до нових зустрічей, бережіть себе.